Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні. Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей із Галилеї, з десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї та із Зайордання. Побачивши народ, Ісус зійшов на гору. І коли сів, підійшли до нього його учні, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати усяке лихо на вас обмовляючи заради мене. Радійтеся і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. А ви сіль землі, і коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити, ні на що не придатна вона більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! У сьогоднішніх літургійних читаннях читаємо початок послання апостола Павла до римлян, і Біблійні дослідники говорять, що послання до римлян – це Євангеліє від апостола Павла. Бо він там викладає своє богослов'я, викладає сутність своєї проповіді Ісуса Христа. Усе своє вчення він старається передати тим, кого ще не бачив, бо знаєте, що подорожує до римлян аж наприкінці своєї життєвої історії. І своє послання він пише ще перед тим, говорячи їм, що постійно думає про них, випитується про них. Там у Римі вже на той час проповідував апостол Петро, але каже, і я би хотів прийти до вас і, і ще у вас також викладати моє Євангеліє, тому що я відчуваю себе боржником перед усіма, як перед поганими, так перед юдеями, освіченими, неосвіченими. Я ще відчуваю себе, відчуваю себе боржником ще й перед вами. Тобто, дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами починаємо читати Євангеліє від апостола Павла, як він пише до римлян, і також із вами читаємо Євангеліє Матея, його основну частину, нагірна проповідь блаженства, до яких ми так уже з вами звикли, заповіді блаженства, як ми це називаємо. Тобто сьогодні читаємо серцевину із Євангелія від Матея. Приймаємо Духа Святого, і бачите, церква нам одразу після цих святкувань зішестя Святого Духа дає такі читання, які мають нашу увагу звернути на серцевину. Найголовніше у Євангелії, найголовніше, що проповідував апостол Павло, і найголовніше, що занотував нам євангелист Матей. Але дуже часто ми дивимося на заповіді блаженства як на такі собі заповіді, котрі нас мають навчити, як жити. Моралістично часто ми читаємо ці заповіді блаженства і думаємо собі, що я є добрим християнином тоді, коли я вбогий духом, але радію. Коли я голодний і спраглий, але незважаючи на те, що маю в своєму житті недостачу, я радію. Ось тоді я буду християнином. Дорогі брати і сестри, хто із вас так живе? Я перший ніколи. Коли я голодний, тоді я голодний. Коли я засмучений, ну, я не радію. Коли несправедливо мене осуджують, критикують, навіть коли справедливо критикують, не хочеться цього чути.
Ісус Христос каже, радійте і веселіться, бо нагорода буде велика на небі. Але, дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб ми собі сказали, я так не можу. Господи, я так не можу. Ісус Христос це прекрасно знає. І говорить ці заповіді блаженства, дивлячись на дуже різних людей, бо пам'ятаєте, як Євангеліє починається. Велика сила народу за ним іде, одні з Єрусалиму, другі з Самарії, із Зайордання, з усіх закутків кругом святої землі, і навіть поза тою святою землею, поза Палестиною, народ до нього тягнеться, і він це говорить до всіх них, до дуже різних людей. Можна сказати, юдеїв, побожних і непобожних, і тих, хто до кінця взагалі не юдей, не вірує у єдиного Бога. Він говорить до всіх одинаково і говорить їм не для того, що, слухайте, Бог від вас це чекає, щоб ви раділи тоді, коли вам погано і важко. Але Ісус Христос старається показати нам, як, як Він читає наше із вами життя. Ісус Христос дуже великий реаліст. У блаженствах нема, не маємо бачити якогось великого оптимізму, який би був неможливий, але Ісус Христос дивиться, як реально Він дивиться на наше із вами життя. Бо людина постійно себе обманює, коли думає собі, що вона може уникнути слабкостей у своєму житті. Людина сильно обманюється тоді, коли думає, що може якось себе так вдосконалити, що не буде е, мати жодних недосконалостей. Буде у всьому лише хороша. Неправда. Ісус Христос нам хоче сказати, що я благословляю ваші людські слабкості. Ви блаженні тоді, коли засмучені, коли голодні, спраглі справедливості. Ви блаженні тоді, коли хочете миру, а інші кругом вас того не хочуть. Ви блаженні, коли переслідують, обговорюють, намовляють на вас, засуджують заради мене, бо велика ваша нагорода на небі. Бог нам каже, що це усе благословенне, що є в нашому житті. Зачасту ми хочемо якось віддалити від себе всі слабкості. Самі собі і іншим ми хочемо доказати, що я можу більше і я, я можу собі облаштувати своє життя сам. І скільки разів наша із вами реальність, конкретні якісь ситуації, які ми не можемо передбачити, показують нам, що це великий самообман.
Світ, логіка світу постійно намовляє нас, ти блаженний, щасливий тоді, коли більше заробиш. Ти можеш бути щасливий, коли собі зможеш більше дозволити. Ти будеш щасливіший, коли зможеш себе краще забезпечити. Ти щасливіший тоді, коли будеш мати трошки більше якоїсь влади над іншими. Обов'язково будеш відчувати себе краще. Ось це блаженство світу. А Ісус Христос на противагу цьому говорить свої блаженства. Що ти благословенний тоді, коли вмієш прийняти. Бо знаєте, дорогі брати і сестри, ми часто собі думаємо, що ідучи до сповіді, я туди несу, ну що, свої провини. Що я був поганий, зробив не так. Але по-християнськи, дивлячися на таїнство сповіді, краще би було сказати так, що йдучи до таїнства сповіді, я туди несу звіт про мої слабкості, звіт про мої недостатки, звіт із того негативного, що є у мені. Для чого? Для, для того, щоб сказати, Господи, у цьому теж хочу бути щасливий. Це означає, що хочу, щоб ще тут Твій Дух Святий мене просвітив. Хочу, щоб Твій Святий Дух мене вів тоді, коли я ніяк не можу перемогти певні речі у собі. Знаєте, зараз є популярним дуже часто люди живуть у кредит. Постійно мають якісь кредитні історії, купуючи речі, беручи позики на щось там. Ну і загалом, скажімо, в економіці жити на кредитних коштах, ну, нічого в цьому поганого нема, тоді, коли ти можеш спокійно, скажімо, це свого заробітку покривати і, ну, і жити далі. Зараз в економіці це зараз дуже розповсюджене явище. Ну? Але, знаєте, для того, щоб взяти деколи новий кредит, то треба одну довідку про, не знаю, чи точно назву, але про чисту твою кредитну історію. Що ти нормально попередні кредити покривав. Що із свого заробітку ти продумовував те, щоби закрити свої борги. І тоді, коли ти можеш цю довідку спокійно поставити, що справді ти чистий перед банками, перед якимись кредитними історіями, то тоді спокійно, ну, можуть тобі давати новий кредит, бо це означає, що ти людина, котра, скажімо, контролюєш свої доходи і, І свої розходи. І от, дорогі брати і сестри, якщо би цю таку економічну логіку перенести на логіку Євангелія, ми постійно спокійно можемо жити у кредиті Божої довіри. Бог дає нам від самого початку необмежений, безлімітний кредит довіри. Я у тебе вірю навіть тоді, коли тобі кажеться, що ти ніяк не витягнеш. Я тобі... Бо, знаєте, коли ми переживаємо якесь горе, то бачимо лише це горе. І перестаємо бачити, що окрім цього, що я зараз переживаю дуже тяжко, є ще купа благословень. Тобто Бог вкладає ще в моє життя багато чого, але мені зараз важко, тому що є одна якась річ, є одна якась ситуація, котра мене обтяжує. Може хвороба, може це бути різного роду інший якийсь страх, ну, різні речі, котрі є в нашому житті. Але людина автоматично в той момент забуває бачити, що є ще інші благословення. І от е, людина завжди ризикує так прожити життя, думаючи, що завжди мені щось не вистачає. І по факту ті люди, котрі завжди хочуть бути більш успішними, заробити більше, стають рабами цієї своєї логіки, тому що постійно недостатньо. І це нормально. Людині завжди мало. А апостол Павло у посланні до римлян сьогодні нам так радить теж відчувати себе боржниками. Бо відчувати себе боржником, що це означає? Це не означає відчувати себе винуватим, бо, не знаю, важко мені повернути, чи я постійно переживаю, як я можу щось повернути комусь, перед ким я винний. Але добрий боржник, або, скажімо, людина, котра має чисту кредитну історію у своєму житті, це та людина, котра вміє розрахувати ресурси і прорахувати, що я зможу це закрити за місяць, до наступного разу і так далі. Незважаючи на те, що я знову беру кредит, я зумію із своїх доходів закривати і цю чергову, може, кредитну історію. Дорогі брати і сестри, не закликаю нікого із вас до такого роду азарту, чи щоби жити в постійних кредитах. Але хочу вам сказати, що в духовному житті ми завжди перед Богом є у кредиті. Ми є боржниками. Але в доброму сенсі того слова, бо добрий боржник, він завжди прораховує, думає, він завжди знає, де може відкласти, щоби повернути. Бо, бав, бо взяв кредит, може, на те, що якраз йому необхідне для життя. Може у чомусь себе обмежити, щоби покрити.
Ось так каже апостол Павло, я звик себе відчувати боржником. І незважаючи на те, що я проповідував між поганськими народами, я хочу ще й у вас проповідувати. Навіть якщо апостол Петро вже там створив спільноту, вже проповідував, він каже, я хочу ще й до вас дійти, аж до Рима. Я хочу, щоб Слово Боже було проповідуване всюди, бо праведник буде жити із віри, і я із тої віри хочу жити. Ось так, дорогі брати і сестри, з Божого кредиту ми всі живемо, і тим кредитом є наша із вами довіра до Бога. Тому подякуємо сьогодні Господу, що Він благословляє наші обмеженості, наші слабкості, наші недостатки, також і моральні. Бог знає, як це все покрити. Бог знає, як нам оновити нашу кредитну історію, а нам важливо лише бути добрими боржниками, котрі вміють думати наперед. Думати наперед – це довірити своє майбутнє. І хоч зараз дуже погано, дякую, Господи, що Ти і цю мою скрутну, тяжку ситуацію благословляєш. І так можу бути сіллю землі. Амінь.